Якщо дана угода заходить в плюс, ми з вами забираємо все втрачене і отримуємо дуже гарний профіт. Якщо дана угода заходить в мінус, то ми з вами просто лишаємося з нулем на балансі. Це новий відеоролик з рубрики відео, де я намагаюся розігнати свій депозит з 4 тисяч гривень до 40 тисяч гривень, використовуючи стратегію за допомогою ChatGPT. Одразу кажу, ця стратегія підійде кожному, навіть новачку, оскільки тут не треба мати якогось великого досвіду або знань в технічному аналізі. Все, що вам треба робити, це копіювати сигнали від ChatGPT і на цьому заробляти кошти. Одразу кажу, торгівля буде проходити на біржі Binarium, тому якщо ви хочете повторювати дану стратегію, то обов'язково зареєструйтеся саме на Binarium. Посилання буде в описі відеоролику або в закріпленому коментарі. А також, якщо ви активуєте і введете партнерський промокод 100TRADE, то ви отримаєте плюс 100% на ваше перше поповнення. Оскільки зараз доволі пізно, я буду торгувати саме на індексах, тому натискаємо ось сюди і обов'язково обираємо саме індекси, якщо ви торгуєте саме вночі. Я рекомендую робити саме так. Обираємо BIN-індекс, тому що на ньому зараз найбільша дохідність, і якщо я буду інвестувати в угоду 100 гривень, я зароблю 83 гривні тисячі чистого прибутку, оскільки дохідність 83%. Далі беремо і переключаємо даний повзунок на праворуч, просто натискаючи на нього, і ось тут включаємо однохвилинний таймфрейм. Віддаляємо наш графік і копіюємо дану картинку, надсилаючи її ChatGPT. Надсилаємо її і обов'язково закидаємо текст, котрий буде в описі даного відеоролику. Текст максимально шаблонний, нічого премудрого придумувати не треба. Сюди змінюємо актив. Завжди ми маємо передивлятися, чи правильно написано у нас актив. Зараз я написав актив BIN індекс, тому що у мене ліворуч зверху написано BIN індекс. Значить, беремо і надсилаємо дану, виходить, угоду, даний сетап до нашого ChatGPT і очікуємо, коли він нам відпише. Входити в угоду ми будемо на 400 гривень прямо зараз, по сигналу від нього. Вгору по BIN індексу час експірації 3-5 хвилин. Раз, два, три, рахуємо 3 хвилини, відкриваємося вгору на 3 хвилини. І зараз, хто не розуміє, нам треба, щоб ми, коли пройде 3 хвилини, були вище, ніж наша ось ця лінія, тобто лінія, котра зафіксувалася як наша точка входу. Ми маємо бути вище неї, коли завершиться даний час експірації, котрий ми з вами обрали. Одразу кажу, якщо ви торгуєте за чатом GPT, то я б все-таки рекомендував заходити на менший час експірації, оскільки він пише 3-5 хвилин, то в тому випадку обирати саме 3 хвилини, оскільки саме такий час просто, як показує практика, відпрацьовує найкраще. Тому я заходжу на 3 хвилини і ми дивимося за відпрацюванням даної угоди.
Наша угода ще не завершилась, але ми бачимо, що, ну, скоріше за все, вже буде мінус, оскільки ми пішли сильно нижче, ніж наша точка входу. Дивіться, друзі, таке іноді буває, і в таких випадках треба робити 2х плюс перекриття. Зараз я зроблю перекриття подвійною сумою для того, щоб відбити втрачене і зробити кошти зверху. Якщо ви задаєтеся питанням, чому зараз я роблю саме 2х, а не 2,5х, як це я роблю завжди, то відповідь моя проста. 2,5х – це трошки ризикованіша стратегія, і зараз я просто хочу більш консервативно поторгувати і з меншим перекриттям вже просто зайти в дану угоду. Я трошки помилився, але я думаю, ChatGPT мене зрозуміє, оскільки просто я вже йому ось тут надсилав це повідомлення. Як ми знаємо, ChatGPT запам'ятовує всю нашу розмову, і, як бачите, так, він мене зрозумів і зараз веде сам угоду по бініндексу. Знову ж таки, підготовлюємо суму у два рази більшу і готуємося вниз на 3-5 хвилин. Бац, раз, два, три, третя хвилина, відкриваємося донизу. Хто не розуміє, коли ChatGPT пише нам 3-5 хвилин, якщо ми хочемо зайти саме на 3 хвилини, то ми маємо порахувати раз, два, три, це буде третя хвилина, тобто ми таким чином зайдемо з вами на 3 хвилини. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, то можете використовувати мого торгового бота. Мій торговий бот доступний тільки користувачам біржі Binarium, тому можете пройти реєстрацію і одразу зареєструватися в моєму боті. Посилання на Binarium буде в описі даного відеоролику. Все, що вам треба робити, це просто зайти в мого бота, після чого пройти в ньому етап реєстрації. Далі ви будете отримувати сигнали з 9 до 22 по київському часу кожен буденний день, тобто з понеділка по п'ятницю ви будете отримувати від 15 до 20 сигналів кожного дня. Прохідність з них позитивна, тобто більшість з них проходять. Тому можете підписуватися на даний канал і отримувати сигнали на Binarium кожного, кожного дня. І ви зможете просто торгувати, не поглиблюючись в технічний аналіз, індикатори і так далі, так далі, так далі. Просто берете і використовуєте мого торгового бота. Лишається 3 секунди, знову забираємо мінус. Давайте просто змінимо дану валютну пару і підемо на іншу. Давайте оберемо банально, ну, той самий GSMI. Оберемо GSMI, теж 80% дохідності, включаємо TradingView графік, переключаємося на 1 хвилину таймфрейм, віддаляємо трошки наш графік і копіюємо дану картинку. Закидаємо сюди картинку з чату GPT, після чого все, що, друзі, ми з вами робимо, це банально, знову ж таки, віддаляємо графік, котрий ми вже це зробили, так, і робимо цю картинку, котру ми сюди вже закинули. Після даного просто етапу ми банально, знову ж таки, завантажуємо текст, котрий насилаємо чату GPT. Надіславши текст, очікуємо, як він нам відпише, і будемо заходити в дану угоду. Знову ж таки, текст буде в описі відеоролику. Прогноз для GSMI, прогноз вгору 3-5 хвилин. Давайте підготуємо суму ще раз 2,5х. Давайте я навіть більш ризикованіше зайду, навіть трошки більше, ніж 2х, тому що зараз я впевнений, що ця угода буде заходити, плюсом втрачати сильно багато, ну, нема що, да?
На 3 хвилини заходимо до гори. Ну, я маю на увазі те, що, в принципі, це чисто депозит в рамках експерименту, і цей челендж я знімаю чисто в рамках експерименту. Я не маю ніякої мети прям сильно заробити тут коштів і щось собі з цього виняти, так? Це тупо челендж в рамках банально проєкту, котрий зараз я роблю, що я хочу розігнати депозит до 40 тисяч гривень з невеликого депозиту, з 4 тисяч гривень, котрий може зробити, по суті, абсолютно кожен. Знову ж таки, вже не перший раз в даній рубриці ми в такій ситуації, що все-таки виходить так, що нам знову ж таки треба інвестувати весь баланс в дану угоду. Давайте зробимо знову ж таки скріншот і надішлемо його до чата GPT. Скинемо йому шаблонний текст і знову ж таки будемо очікувати від нього сигналу. І в дану угоду ми з вами готуємо весь наш баланс, тобто 1722 гривні 99 копійок. Вписали даний баланс і очікуємо, що нам відпише ChatGPT. Він нам відписує, що даний сигнал ведеться вгору на 3-5 хвилин. Раз, два, три, відкриваємося вгору на 3-5 хвилин. Лишається 5 секунд до зачинення нашої угоди, ми з вами заберемо плюс. Але, друзі, чесно скажу так, мене трошки заколібав цей челендж, я хочу зайти зараз в угоду на весь баланс, оскільки він все одно менше 4 тисяч гривень, і просто давайте надішлемо скріншот GSMI до чату GPT і війдемо в угоду на весь наш депозит і подивимося, що з цього вийде. Знову ж таки, повторююся, весь наш депозит, ми просто копіюємо картинку і надсилаємо до чата GPT і будемо дивитися, фу, як ця угода буде відпрацьовувати. Блін, чесно, чесно. Я розумію, що це дуже малі кошти, я їх заробляю за день. Але знову ж таки, в рамках челенджу хочеться мати плюс. Проте я дивлюся, що я граюся так довго з тим депозитом і доволі складнувато то рухатися з 100 баксів і щось там заробляти. Тому зараз я просто хочу раз, два, три на третю хвилину відкритися до гори по сигналу від чата GPT. Ми інвестуємо весь наш баланс в нашу угоду, і зараз просто це шанс 50 на 50. Якщо дана угода заходить в плюс, ми з вами забираємо все втрачене і отримуємо дуже гарний профіт. Якщо дана угода заходить в мінус, то ми з вами просто лишаємося з нулем на балансі. Друзі, лишається 10 кульмінаційних секунд, і зараз, якщо все-таки все буде йти так, як йде, все буде йти гладко, ми з вами заберемо плюс. 4, 3, 2, 1, бац, плюс. Плюс 5582 гривні ми заробляємо в даному відеоролику і фіксуємо даний прибуток. Блін, це жорстко, це жорстко, це все-таки дуже ризиковано, але як є. Показую вам все як є, транслюю як є. Мені нема сенсу вам брехати і щось там домальовувати. Зараз я провів дану торгову сесію і продемонстрував вам стратегію за допомогою ChatGPT, котру ви можете використовувати так само і так само робити на ній кошти. Все максимально просто. Більше інформації ви знайдете в моєму основному Telegram-каналі, в моєму каналі, там де я кожен день видаю сигнали, торгова кімната. Так, до речі, можете підписатися на нього, оскільки він буде в описі даного відеоролику і вход туди обмежений. Кожен, хто зараз з вас приєднається до цього каналу, зможе отримувати доступ там назавжди, оскільки в тому каналі видаються сигнали кожного дня, саме одна або дві торгових сесії, на котрих я даю 1-2, а іноді навіть і три сигнали, по котрим кожен з вас може заходити і, як зараз говорить статистика, насправді заробляти кошти. Тому посилання на канал Торгова кімната буде в описі даного відеоролику, і кожен з вас може приєднатися і також торгувати в ньому. Друзі, на зв'язочку, як завжди, був Захар. Вся інформація щодо стратегії з чатом GPT і всіх моїх ресурсів буде в описі даного відеоролику або закріпленому коментарі. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків. Всім до побачення!